Оце бачите, що на голові робиться. По такій погоді приходиться теж бігати, мотатися, скуплятися, закривати запис- списки, тому що одна мама звернулася, в неї взагалі дитина вже багато років лежить в лікарні, і ті ліки, які вона просить, які вона просить, вони і дорогі, і їх не так просто знайти. Он приїхав зараз в лікарню, поговорю з лікарями, щоб допомогли зробити е, рецепт, тому що їх треба тільки по рецепту купляти. От. Домовляюся, слава Богу, завдяки, як кажуть, на якому на якому моєму авторитету, репутації, мені йдуть на поступки і допомагають також в багатьох питаннях, багатьох питаннях, коли зіштовхуюся з пошуком чи ліків, чи ще якось е, запита. Так що всім велике дякую, хто долучається. І вибачте, що може ці дні трошки не виставляю пости. Правда, зараз не до цього. Бо порозгрібав повідомлення, до п'ятої ранку сидів. Дуже багато важких і потрібних, кричущих запитів і від військових в тому числі, і від людей, які постраждали від війни, залишились без своїх чоловіків і без допомоги країни. Але ж ми ж люди, ми їх не можемо бросити. Дякую всім.